До Панютинського аграрного ліцею направлять фінансову перевірку. Вона повинна встановити, на що витрачаються кошти з міського бюджету. Як говорять у відділі освіти, ліцей не надає інформацію щодо розподілу коштів, мотивуючи тим, що він підпорядкований Києву, а не Лозовій. У міській освіті непокояться. Фінансування частково покладено на міський бюджет, а по факту Лозова не може контролювати використання коштів. Про це на спеціальній депутатській комісії 2 червня повідомила начальниця міської освіти Вікторія Урванцева.
Ми не знаємо, чи всі люди працюють. Ми не бачимо лікарняних листів, ми не бачимо відряджень. Тобто є були доведені ліміти, наприклад, 290 тисяч. І кожен місяць під ці ліміти доводиться зарплата. Яким чином? Ми не можемо це перевірити.
Також освітян непокоїть і ситуація з крадіжкою сільгоспагрегату, який міг належати Панютинському ліцею. На листи відділу освіти з проханням пояснити ситуацію керівництво ПТУ не відповідає. Аби розібратися у взаємовідносинах між ліцеєм та Лозовою, яка його фінансує, на найближчій сесії міська рада планує звернутися до Міністерства освіти. Депутати попросять пояснити, які вона має повноваження відносно Панютинського ліцею, повідомив секретар міськради Сергій Коба.